Міський суд засудив до 25 років позбавлення волі російського опозиціонера Володимира Кара-Мурзу. Йому інкримінували дискредитацію армії і державну зраду. Політв'язень відмовився визнавати себе винним. Це перший і поки єдиний випадок, коли росіянина звинуватили у держзраді за публічні виступи з перерахуванням загальновідомих фактів. Більше розкаже Олександр Мужичук.
Володимир Кара-Мурза отримав 25 років ув'язнення. Це найбільший термін за критику вторгнення в Україну та один з найжорсткіших вироків для представників опозиції у новітній російській історії. Кара-Мурзу затримали рік тому, коли він прилетів до Росії зі США, де в університеті Аризони сказав, що путінський режим скидає бомби на житлові райони, лікарні та школи в Україні. Його відразу ж кинули за ґрати, де він залишався до оголошення вироку.
С отбыванием наказания в исправительной колонии строгого режима.
Судилище зробили закритим для публіки та ЗМІ на формальній підставі, що розглядається справа про держзраду, хоч і без жодного секретного документу. В своєму останньому слові Кара-Мурза, зокрема, сказав, що прийде день, коли війну назвуть війною, узурпатора узурпатором і злочинцями визнають тих, хто розпалював та розв'язував цю агресію, а не тих, хто намагався її зупинити.
Сьогоднішнє рішення суду засудити Володимира Кара-Мурзу до 25 років позбавлення волі є спробою змусити замовкнути інакомислення в цій країні. Ми продовжуємо вимагати його звільнення. Криміналізація критики дій уряду є ознакою слабкості, а не сили.
3 десятиліття тому вільна і демократична Росія боролася за право на існування. Сьогоднішній вирок є сумним свідченням темного повороту, до якого дійшла ця боротьба. Не дивлячись на цей вирок, свободолюбиві люди в нашій країні і в усьому світі визнають Володимира Кара-Мурзу людиною честі і совісті, рішучим захисником громадянських і політичних прав, союзником народу в боротьбі за вільну і демократичну Росію.
Володимир Кара-Мурза після навчання на історика у Кембриджі повернувся в Росію і пішов стопами батька, відомого у 90-ті журналіста Володимира Кара-Мурзи старшого. Опозиціонера в Росії звільняли з роботи, оголошували іноземним агентом. У 2021-му журналісти-розслідувачі The Insider та Bellingcat опублікували матеріали про те, що співробітники ФСБ, ймовірно, двічі намагалися його отруїти. Проте Кара-Мурза продовжував працювати і залишався в Росії.
This is yet another demonstration by
Це ще одна демонстрація того, що російська влада зловживає судовою системою з метою тиску на активістів, правозахисників та тих, хто виступає проти незаконної агресії Росії проти України.
Процес проти Володимира Кара-Мурзи показує, як російська судова система експлуатується проти нього та багатьох його співвітчизників і до яких шокуючих розмірів дійшли репресії в Росії.
Після вбивства Бориса Нємцова саме Кара-Мурза домагався перейменувань вулиць і площ поряд з російськими посольствами у світі на вулиці Нємцова.
Головним досягненням Кара-Мурзи як політика стало ухвалення Конгресом США акту Магнітського, що містить перелік російських чиновників, причетних до шахрайств, переслідувань та порушень прав людини. Вже у в'язниці Кара-Мурза отримав премії в царині захисту прав людини Вацлава Гавела, фонду Акселя Шпрінгера, Женевської неурядової організації UN Watch. За ґратами у нього загострилися проблеми зі здоров'ям. Крім того, Кара-Мурзі заборонили говорити по телефону навіть з дітьми. Олександр Мужичук, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.